1 листопада 2022 року відбулася презентація нового міжнародного проєкту «Європейські зелені виміри» на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Координатором проєкту є докторка педагогічних наук, професорка кафедри екології Могилянки Олена Мітрясова, яка й виступила модераторкою заходу. Захід розпочав вступним словом ректор університету Леонід Клименко.
Науку не можна зупинити, і події в світі показують про те, що питання енергетики, зеленої енергетики, збереження довкілля, збереження людського життя, воно є дуже важливим. Тому ми будемо робити все для того, щоб процес наукових досліджень не зупинявся, щоб спілкування науковців з усіх країн не могло бути розірвано ніякими заходами, діями ворога.
Виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва ЧНУ імені Петра Могили Алла Коваль зазначила про нагальність тематики проєкту, а також про важливість її спрямованості в Україні. Віктор Смирнов, доцент кафедри екології ЧНУ імені Петра Могили та учасник проєкту, указав на базові переваги проєкту та можливості інновацій в освітній сфері. Модуль «Найкращі європейські практики для водної безпеки» спрямовано на краще розуміння слухачами європейської екологічної політики та ефективних практик в галузі водної безпеки задля досягнення цілей сталого розвитку. До команди європейських зелених вимірів належить професорка кафедри екології ЧНУ імені Петра Могили, координаторка проєкту Олена Мітрясова, професор університету Західної Англії Чад Стеттон, доцент університету Прешова Руслан Марійчук, доцент ЧНУ імені Петра Могили Віктор Смірнов, а також аспірант ЧНУ Петра Могили Вадим Чвирь. Координаторка проєкту Олена Мітрясова детальніше про новий міжнародний проєкт.
Кафедра екології в цьому році вибрала новий проєкт. Називається він «Європейські зелені виміри». Передбачається розробка і впровадження нових спецкурсів екологічного напряму, які в своєму змісті будуть охоплювати широкий спектр екологічних питань. Нашою задачею буде показати той прогресивний перспективний досвід Європейського Союзу, порівняти його з українськими практиками і представити все це перед широкою цільовою аудиторією. Маємо надію, що попри все, попри військовий час і те, що наше місто знаходиться в прифронтовій зоні, ми успішно будемо реалізовувати цей проект.